Ти молодий хлоп, і ти купляєш собі Субару. Чекаєш зиму, випадає перший сніг, і ти виїжджаєш на парковочку. Починаєш вчитися їхати боком, в тебе навіть щось виходить, і далі ти ставиш мобільний телефон, вмикаєш відеокамеру і отримаєш ось такий відос. Як я розвалив свою Subaru Forester. Зима. Перший сніг. Я виїжджаю на парковку і намагаюся поволодіти цим автомобілем в їзді боком. Але він щось нормально не їде.
У Форіка дуже якась дивна геометрія. Якщо impreza валить боком просто сама по собі, то форік зносить. Тупо морду зносить. Хоча гума нормальна. Я не можу зрозуміти, із-за чого це. Можна гальмами гратися.
Я розумію, що це тому, що тут жопа навантажена, я до цього катався на седанах, і седани боком закидаються дуже легко. А коли це кузов типу кросовер, срака важка і жопу не сриває, морду тягне, і автомобіль намагається навіть на вивороті їхати прямо. Далі я граюся з педальками, газ, тормоз ставлюся, і в мене все починає виходити, автомобіль вліво, вправо. Коротше, нормально починаю їхати бачком, але трошки далеко від столба. Далі розумію, що треба зняти собі відосик в інстаграмчик, як я просто мимо так красиво проїжджаю, і все буде клас. Роблю сніга тримач для телефона, вставляю телефончик і починаю трошечки кружляти, але розумію, що якось я далеко від цього телефона. Плюс сніг тільки випав, тому десь зацеп є, десь його немає. Коротше, покриття таке нестабільне. І що я вирішую? Це, звісно, проїхати максимально близько. Тому що, якщо вже робити відос, то щоб він був максимально кайфовий. І ось це була моя помилка. Тому що навіть коли я вже летів на той стовп, я розумів, що я ці стовби бачив, ну, навіть не 100 раз, а 1000 раз, тому що, ну, не перший рік я біля них якось так катаюсь, і до цього все було окей. А в цей раз, ну, все буває в перший раз, я занадто повірив в себе, коротше кажучи, їду прямо на столба, ще в останній момент думаю, що зараз відрулю, але вийшла ось така проблема.
Сука!
А ось мої перші слова після ДТП.
Ну все. Теперь можно починить будет.
Перше, що я зміг додуматися, що ура, можемо починити. Ідіот.
Чудова була ідея залишити Субару собі. Це перший сніг. А це я. А це... Ну, ти понял.
Далі від'їжджаю. Перше, що мені захотілося зробити одразу після ДТП, це звалити нахер, тому що реально було стидно. Ну як так? Не один рік ти катаєшся, а потім так тупо бам, прям в камеру. Ну коротше, ну кроме слова ідіот, я не знаю, що ще сказати. Я одразу від'їжджаю і починаю дивитися на урон автомобіля. Фара, в принципі, в наявності. Тут треба вже їхати на стапель. І розумію перше, що добре, що це було не з іншим автомобілем, і я не створив нікому проблем. Бачу, що проблема є тільки в мене з цим авто, стовп цілий, там був каркас, рамка, який взагалі було похір. Коротше, треба вирішувати своє питання. Перше, саме просте, це я подумав, що зніму бампер, закину в багажник і зможу поїхати додому. Але не тут-то було, братан, тому що бампер тут по правій стороні хтось прикрутив на болт, і його зняти тупо нереально. Фару кладу в багажник, з бампером граюсь. Коротше, сама робоча схема з цим автомобілем і бампером була це зробити ось так. Покласти його собі на капот. Далі в мене був скотч, яким я ось намотав через туманку за дзеркало і спробував поїхати вперед.
Жорстко. Фу, сука. Намагаюсь доїхати додому своїм ходом. Долбойоб, що можу сказати?
В принципі, що тут із моментів? Дверка не відкривається зараз, і переднє колесо ушло назад. І в такій ситуації, по-хорошому, треба було визивати евакуатор. Але, ну, я що, не мужик, який евакуатор? О чому розговор? Мужик повинен доїхати додому сам. Що я, в принципі, і почав робити. Добре, що вона повнопривідна, і навіть коли це колесо було заблоковане, автомобіль все одно міг прокручувати всі три і далі його зривав. І, в принципі, на аварійці можна було їхати, тим паче, що тут туманка працювала, тут поворотник працював, там поворотник робить. Коротше, реально автомобіль був пригодний, щоб доїхати до бокса. І перший, хто побачив цю машину, це пан Олег. Він мене привітав з першим снігом.
Спасибо, пацаны.
Пиз...
Так що, коли розіграш?
Привет. Пизда. Я тебе в команду. Где там стоит гараж поломанных машин? Отлично. Туда же паркуй.
Ебанул.
Угу.
Ты под стол?
Да.
Отлично.
І далі автомобіль чекав на сьогодні, щоб ми його почали відновлювати, тому що негативна емоція пройшла, в цілому вже сприймається нормально, можемо заганяти в бокс і починати робити спершу ходову, що вона сьогодні вже поїхала. Погнали з нами. О, отлично! Треба тепер подивитись, що я наробив. Коли пройшла емоція, перше, після чого я заспокоївся, це коли згадав, що автомобіль був увалений в цю сторону. Тут, правда, і не треба згадувати, тут просто можна подивитися і побачити, що ось це все криве, це було до мене. Плюс ось ці цятки, такі, як ми бачимо, углублення, це від стапеля, тобто від зажима. Її заганяли на стапель, брали зажим і вже витягували морду один раз. Нам, по суті, треба буде зробити те саме, або навіть краще, тому що ось тут воно, дивіться, ну воно пофарбоване кісточкою. Хтось якось намазав, що просто не ржавіло. Ми це потягнемо, це поміняємо, капот, можливо, відрихтуємо, не знаю. Коротше, відкриваємо капот, дивимось на пошкодження. По ходовій також є пошкодження, ну, треба розбиратися. І в такому випадку, що я можу сказати, що ну тут мені страховий поліс від Hotline Finance не допоможе, тому що я сам заїхав у стовба. Але якщо б в мене так хтось заїхав, то в мене була би страховочка від Hotline Finance, ну вона в мене і так є, але б вона мені ще допомогла вирішити моє питання. Як я оформлюю страховий поліс? Все просто. Є додаток від Hotline Finance і є промокод на знижку в 10%. Просто ввожу ARCHI10 і отримую 10% знижки на будь-який страховий поліс, при оформленні якого в мене піде всього 5 хвилин, і поліс буде автоматично у додатку. Посилання на Hotline Finance залишаю в описі, а ми починаємо. З чого ми починаємо? З ходової чи розбирати кузов? З ходової, щоб вона нормально їхала, бо зараз одне колесо стоїть ось так, а інше ближче до мене і вліво вивернуто.
Ходова.
Тобто автомобіль ось так от в ходу їде, нормально назад не здає. Коротше, треба, щоб вона прям нормально поїхала і далі можна вже буде робити кузовщину. Тому ходова.
Дивись. Колесо втерло об кузов.
Да ладно.
Тут терло об кузов. <laughs> Наконечник минус, рычаг минус. А подрамник?
Непонятно.
Непонятно. Чуешь? А есть ниточка или веревка?
А?
Веревка есть?
Веревка?
Да, диагонали по подрамнику кинуть. Короче, по ходовій. Наконечнику жопа, рычагу жопа, треба розуміти підрамник. Кривий чи ні. Якщо кривий, проблема, якщо цілий, отлично. Міряємо його по діагоналям. Мені хоч приблизно розуміти. Понятно?
128.
128. Понятно, що розвал покажете, але ж.
Ну, считай то же самое.
128?
Ну да.
Ну, отлично, все, підкидуємо рычаг наконечник. Точніше, два рычаги.
Да.
Это оригінал чи ні? Що за Ямато?
Ну, Subaru, ну. Оригинал, да, конечно.
Воно. Тому що у мене на Subaru стоять алюмінієві рычаги. Виходить, що один погнутий, а другий купити можна тільки по оригіналу, немає в наявності під замовлення і коштує дурних грошей. Один рычаг $500 алюмінієвий на Subaru. Але є залізні. Вони набагато дешевші. Два рычага, трошки менше $200, також б'ються як оригінал, але залізо. І для наших майбутніх цілей це буде навіть краще, ніж алюміній. Тому що далі в нас історія вже буде не прям про спорт Subaru. Ну, коротше, ставимо їх. І наконечник. Погнали. Та ёб твою.
О, сюда. Нормально. В тиски есть?
А я номер, блядь.
Не, ну он легче раза в два.
Что, ставят обратно?
Не, он погнутий. Давай новий. Старий рычаг погнутий ось так. Новий рычаг рівний, нормальний. Встановлюємо два нових на морду. Або цей зараз ріхтанем. Та ні, йому похуй. То надо греть. Рычаги встановлені, опускаємо. І тепер вже можна розбиратися з пошкодженням кузова. Фара в нас залишилась майже ціла. Ну як, скло лопнуло і внутрі посипався хром. Я думаю, якщо купити ще одну фару, то можна буде так зібрати з двох одну, щоб ця була така сама, як залишилась ціла, ну, типу, тюнінгована з лінзою. Але щоб автомобіль поїхав, по-перше, треба відкрутити бампер і, по-друге, зняти це крило, демонтувати підкрилок. Коротше, вже можна розбирати і дивитися, що тут пошкоджено в натурі. Да, знімаємо бампер, відкриваємо. Хоча що, можна капот зараз відкрити, я покажу, що тут сталося. А ну, смотри. Там спочатку, перший раз, коли я побачив, я сказав, що все, капець, стакану капець, але потім пройшла емоція, я роздивився і можу сказати, що стакану не прям капець. Коли я побачив цю складку, я подумав, що стакан вже порваний. Але якщо дивитися уважніше, то цей шов не повинен бути проварений. Перша сварна крапка йде ось тут, і вона ціла. Плюс сам стакан до полиці в крила прилягає нормально, нічого тут не відірвано. Коротше, його конструкція, в принципі, ціла. А пошкоджена в нас полиця крила, яка вже була пошкоджена. Тому я думаю, що нам буде достатньо просто її витягнути, і автомобіль, можливо, стане навіть трошки рівніше, ніж був до цього ДТП. Ну, по крайній мірі, я на це сподіваюся. А зараз крило треба зняти, підкрилок зняти, і ми побачимо повний об'єм наших проблем.
Існує теорія, що якщо правильно запаять бампер, то запаяне місце буде навіть більш міцне, ніж інша частина бампера. Так ось, дивіться, в мене він тріснув ось тут зверху і ось тут знизу. Але якщо ми його перевернемо, ми побачимо, що це якраз ті елементи, які вже були паяні і тупо пайка не витримала. А всі місця, де він не був паяний, де не було ремонту, він зіграв. Тобто, ну, по правій стороні він повністю, повністю цілий. Тріснули тільки частини, які були в нас після ремонту.
Ти не бачив популяр?
На голові.
Да.
Так а що я можу сказати? Дивись. Ха! Смотри! Куска не хватает. До мене хтось тут потрапив в ДТП, вирізав цю передню частину. Ну от, смотри, идет сдвоєний пістолет.
Ну вот он закон, тут нету прорыва.
Так як ось це Це що, по-твоєму, він так закінчений? Вот сварка нештатна.
Ну да.
Ніхіра.
Ну это все закінчено.
Ні. Ну можемо зняти з тієї сторони, щоб понять.
Та їбать.
Стоп, там же підкрилка нема. Може, ти і правий, не знаю. Ні, ти не правий.
До кінця?
Да. Ну, не прям до кінця, але. Подожди. Блін, не до кінця, але там інакше воно. Серйозно? Думаєш, дьорнуть? Коротше, ні, не до кінця, але тут воно вже було пом'яте не один раз, і тому воно зіграло прям з нами в злу шутєєчку. Плюс трошечки ржавий. Коротше, оце проблема, очевидно, старих автомобілів. Що тут було вже увалено два рази, я в'їхав третій, і по факту воно вже склалося не так, як могло б скластися, а повинно бути трохи ціліше. Не самий хіровий удар, бачили і гірше. Не вживу, звісно, а на сервісу Car Vertical, коли перевіряли автомобіль перед купівлею. Наприклад, такий самий Субарік, але з ним була ось така ситуація. Я не знаю, це на нього щось впало, чи ну це просто грьобаний тотал, який ще продають. Права сторона ще схожа на автомобіль, а от ліва, ну, це дах, який лежить на задній сідушці. Чи можна таке купляти?
Ну, на запчастини так. А щоб відновлювати, я вважаю, що ні. Плюс в мене є ще й промокод на знижку. Якщо я перевіряю автомобілі за допомогою сервісу CarVertical, ввожу промокод ArchiLow і отримую 20% на будь-який звіт від CarVertical. Все, що мені потрібно, це VIN-код автомобіля. Свій також перевіряв і бачив, що з ним було до мене. Це корисно, посилання на CarVertical залишаю в описі. А тут бачу, що ну реально, от якщо так взяти, то нічого прям страшного немає. Лонжерон цілий, погнуло полицю крила, яку я ще раз наголошую, вже було погнуто до мене, тому ми це будемо рихтувати. Я думаю, що зараз пару раз гупнем, якщо не піде, то веземо на нормальну рихтовку. А якщо піде, то можна буде навіть прикласти крило, яке я, до речі, купив не оригінальне, із склопластику, виробництво Україна, але повинно ставати по зазорам нормас. Так це чи ні? Теж зараз дізнаємось. Давай обратний молоток. Ляпнем пару раз. Єсть, шпакло. Тут посипалось чуть-чуть. Дивись, якщо зняти бачок і блок запобіжників,
Ты видишь, что он сжал?
несуща частина кузова. Ось так була відшпакльована. Тю, так і що, дивись, тут все видно. По факту змяло фольгу, яка вже була, 300 раз сказав, увалена. Тому що, чому я на цьому акцентую увагу? Якщо б це була заводська сторона, ми б вже відігнали автомобіль на стапель і рихтували б його максимально в завод. А коли це все було до нас криве, то що-що, а погратися ми тут можемо, тому що гірше ми не зробимо точно, а от краще можливо. І після цього вже заїхати на стапель зможемо в будь-який момент, щоб рихтовщики сказали: «Єпта мать, що ти сразу не загнав, тепер треба після тебе переробляти», але ж самому поковирять, а потім платити двойну ціну за те, що перероблюють після тебе, це ж святе. Тому давайте немножко... Подивіться, глянь, глянь, стой. Щас тянем. Шпакльовочка як виглядає. Зафіксуй. Та ні, брат, вона не була в ДТП, це завод. Так з заводу роблять, шпаклюють, смотри. Оп. <laughs> Давай кувалду, тут похер. Ну, оце було відшпакльовано. Як ти хочеш?
Я хочу так.
Тут же ж просто загандониш зараз погнеш.
Так, а кто еще за гандонит?
Давай, похер. Чого?
Да?
Ну, давай ще раз. Гірше не буде. Ну, я тобі вже скажу, що треба брати тут і тягнути сюди.
Я тобі скажу більше, Олег, це все не завод. Ось ця вся історія, вона приварена від іншого авто. Тому тут є кастомні підсилення, але ось ця вся фольга, на неї взагалі похер. То, що вона крива. Тут по-хорошому треба ось це все відрізати і приварювати нове. Але все одно автомобіль новим не буде. А він бушний, як усі вони на ринку. Тому треба так зробити, щоб воно було візуально рівне і щоб крило ставало нормально, і щоб тачка їхала рівно. Це все, що нам потрібно від неї. І далі на неї є окремі плани. Ще погупаємо немножко? Ну, давай ще пару раз. Чуть-чуть, чуть-чуть. Так. Притягнеться. <laughs> Ну, чуть-чуть тут.
Так, вперед поміняти можна.
А?
Вперед так можна поміняти. Ну тут чуть зазор не попаде.
Тут зазор, да. Ну, треба цю частину трошки внутрь подати.
Ну все і як ти зробив. Так воно розрізане нахуй.
Це пленка, автомобіль в плівці, щоб не поцарапати. Дивись, я знімаю,
Я бачу, ти прям до цього і не поцарапав.
а там ціле ЛКП.
А тут все, да, охуєнно.
Дивись. Ага. Ну, клас.
Це що, пломба?
<laughs> Да. Получається, у нас є проблемка. Тому далі автомобіль відгонимо на стапельні роботи уже до нормального сервісу. А зараз треба все підготувати, щоб він був на ходу, щоб можна було проїхати туди своїм ходом і заодно зараз перевірити, чи не поламалось ще щось в цьому автомобілі, поки він стояв, або при ДТП, може щось десь якось не працює. Коротше, хочу зібрати, щоб була на ходу, і виїхати це все перевірити. Тому збираємо до кінця. Ну, і з того, що в нас є, і будемо вже розуміти, які запчастини треба дозамовляти. Бо вже бачу, що і фару треба дозамовити, бо кріплень нема, не буде як і під що її рихтувати. Крило єсть, бампер, можна сказати, ну пів бампера точно є, а в принципі і все. Ну, по капоту ще є питання. Вроді би удар невеликий, але це алюміній. Я не знаю, відрихтують саме такий залом чи ні. Це ми з вами дізнаємось у наступній серії. А ось сьогодні задача тупо виїхати. Підкрилок краще викидати.
У висновку можна сказати, що, по-перше, якщо ти ідіот, то це надовго, а якщо серйозно, то з ким не буває. Все буває в перший раз в житті. І ось у мене перший раз я заїхав по тупості в той самий стовп, біля якого я проїжджав 200 плюс разів. Що хочу сказати, що, звісно, це набагато краще і безпечніше робити на треку, тому що ти не можеш там пошкодити інші автомобілі. І ця ситуація – це показник. Так, не пошкодив, але ну краще, якщо є змога їхати на трек. Інша проблема з тим, що вони не завжди працюють, вони не завжди взагалі є, і ну інколи хочеться, ну перший сніг трошечки на парковочки, ну як не крути, ну реально кожному пацану, в кого повнопривідна або задньопривідна машина, ну хочеться трошки дати боком. Але треба розуміти, що можуть бути ось такі последствия. І стовп – це одне, а якщо ти робиш неприємне іншим людям, це взагалі інше. І тут які далі плани? Плани в мене великі, тому що автомобіль залишається у мене, і я хочу зробити з форіком саме те, що я планував з самого початку. Це трошечки додати офроудного характера для цього авто. Саме для цього були куплені нові легкі 15 колеса і грязєва гума. По параметрам це 205 на 75, і вона трошки вище стокових коліс, які в мене тут. Що потрібно, щоб встановити ці колеса, це зробити ліфт даному автомобілю, трошечки погратися з свісами кузова, і по факту цей автомобіль повинен дуже непогано вигрібати, тому що потужності тут достатньо. Єдиний мінус, що немає поніжайки, але є турбінка. Нагадаю, коли Subaru на бусті, турбінка витягує із прям максимальної жопи, а ця гума повинна витягувати ще з більшої, ніж було просто на зимових шинах. Тому далі Subaru буде ставати тільки краще. Сподіваюся, звісно, наступний крок – це їдемо на стапель, витягуємо автомобіль вже по-нормальному, не як ми побалувалися, і готуємо його під нормальний виїзд. Ще нюанс, що 15 колеса на супорта не дуже залітають, але ці я поміряв. Коротше, на Subaru половина дисків 15 залітає на супорт, половина ні. Ці стають. Там, правда, залишається декілька міліметрів, але це можна поправити. І ми навіть їх відбалансували, але грузики робили не тут на полку, де треба, а ну, грузики, коротше, до хера, але ця дурнувата гума була відбалансована. Прикинь? Так що, на сьогодні в нас все. Зустрінемось через тиждень, і Subaru вже буде у новому обліці. Щастя, здоров'я, гарного настрою і пока!